Окей, сьогодні буде закрите засідання Ради нацбезпеки і оборони. Можливо, ми там якісь новини отримаємо, да, і яке рішення буде по завершенню. Руслан Рябошапка відреагував на Фейсбуці в себе, в принципі, на цю всю ситуацію, екс-генеральний прокурор. Та? І він написав, що РНБО може рекомендувати не виконувати це рішення як таке, що є нікчемним, тобто не тягне за собою жодних правових наслідків. При цьому Верховна Рада на підставі рішення РНБО могла би визнати рішення Конституційного суду нікчемним та підтвердити, що на території України діє законодавство станом на день до ухвалення рішення КСУ і припинити повноваження всього складу Конституційного суду України. Це взагалі можлива така реакція чи ні? Що це відповідає законодавству України такий алгоритм дій?
Катерина, можна я не буду коментувати те, що сказав Рябошапка?
Ні, мене
Да.
Бо навіть для правника, бо я вже
питання не в тому, що сказав Рябошапка, питання, в принципі, в процедурі. Розпуск Конституційного суду – це реальна взагалі ситуація чи ні?
Погроза.
Це можливо чи неможливо?
в конституційний спосіб в такому порядку ні.
Все, оце...
Гарантія незалежності суду чітко прописана, є умовою Конституції.
Угу.
В інший порядок це неможливо зробити. Я думаю, що можна було щось можливо рухатися в цьому випадку за умов, якщо будуть внесені зміни в Конституцію, монобільшості, після цього можна розглядати будь-які питання зміни Конституційного суду, його складу чи перевантаження. Без змін Конституції це навіть нема сенсу розглядати, і РНБО тут ні на що не впливає.
А Верховна Рада?
Тільки через зміну Конституції.
Конституційний суд обирається строком на 9 років, правильно? Чи ні?
У нас є суддя Конституційного суду, а судді в нас формуються різними інституціями.
Суддя Конституційного суду, так.
Три судді, точніше, їх у нас там 18, це парламент, це президент,
Угу.
Це з'їзд.
це уряд, це з'їзд суддів, це був з'їзд научних закладів.
Угу.
Всі вони делегують рівну кількість суддів, і вони складаються, і в них в різний момент відбувається обрання.
Угу. Наступає. Угу.
Наприклад, хтось із суддів міг припинити свої повноваження, відкривається його квота і збирається відповідний орган для того, щоб направити. Тому вони дуже рідко заходять із одного органу одночасно. Як правило, вони там відбувається ротація.
Угу. Я правильно розумію, що в принципі розпустити, ще просто хочу уточнити от, до деталей.
Момент.
Конституційний суд розпустити не можна.
Конституція цього не передбачає.
Все.
Як це не можна? Ну, пані Тетяно, ну як це не можна розпустити Конституційний суд?
Конституція цього не передбачає.
Ми ж всі бачили, що робиться під
Давайте я виправлюся.
будинками суду на прикладі процесу цього над Антоненком, Дугар і
Кузьменко.
Кузьменко, Стерненко. Досить одного автобуса 10 ОМОНівців. Все.
І нема цієї інституції.
Я маю відповідь, який суд може.
А можна я виправлюся? Ми зараз кажемо, чи має хтось право, чи може. Давайте відрізняти ці два поняття.
Ні, чи має право?
Я
Чи має право, ні, чи може в нашій країні так.
Все, <laughs> я так, чи має право?
Розумієте, ну ми ж тут у нас була цікава дискусія, виявляється, в дефініціях заблукали, що юстиція — це означає справедливість. І на цьому наголошував наш глядач, який мешкає в Америці, вони з Данилом це обговорювали, що у нас трактування юстиції, власне, як дотримання написаного права, а зовсім не такого.
Закону.
А не духа, а не суті цього.
Да.
Так. А я знаю, який суд може розпустити конституційний, ви знаєте?
Тобто ми за формою нівелюємо самі.
<laughs> Київський окружний адміністративний.
Ні, ні, суд Лінча.
Адміністративний суд може.
А.
Суд Лінч.
Це просто верхнє право вже зовсім. Тобто суд Лінча може розпустити Конституційний суд, розпустити президента, Верховну Раду, уряд,
Розпустити, то він не так розпущений, Рома.
розпустити все, що завгодно. Якщо ви не знаєте, що таке суд Лінча, Вікіпедія вам в поміч.
У мене ще питання. Чи може Рада національної безпеки та оборони рекомендувати не виконувати рішення Конституційного суду?
Може.
У нас може все.
Взагалі, це є нонсенс, це рішення, яке вступає в силу, яке не підлягає оскарженню.
Угу.
Рішення, яке приймаються, вони приймаються від ім'ям України, є обов'язковими для всього. Не можна не рекомендувати, не виконувати рішення, навіть якщо це рішення судді, ні, я би сказала, Вовчого суду, окружного адміністративного суду
Вовка,
Тобто, якщо...
Києва. Отаке рішення також не можна не виконувати, бо воно винесене ім'ям України. Ідіть, його оскаржуєте в апеляційному порядку, зносьте, але ви зрозумієте, якщо ми говоримо про те, що якщо кожна особа на свій власний розсуд буде приймати думку, чи виконувати рішення, чи ні, то держава взагалі не існує, тому що нема закону, нема рішень суду, а кожен сам визначає, чи виконувати йому, чи не виконувати.
Ну, це правда.
Це так не працює, це називається анархія, держави взагалі немає. Тому, незважаючи на все, яке би рішення не було, його треба змінити юридично для того, щоб в нас існував порядок.
ви маєте на увазі змінити статтю, яку скасував
Ну, можливо,
Ну, це
Конституційний суд.
знайти вихід, яким чином, да, вийти із такої ситуації, але і виход із цієї ситуації повинен бути з дотриманням законодавства і з міжнародних стандартів.
піпець.